Всім привіт! Сьогодні ми хочемо представити вам Ford Transit Custom 2015 року, спеціально обладнаний для потреб людей з обмеженими можливостями. Цей автомобіль має унікальні характеристики, які дозволяють забезпечити максимальний комфорт та зручність під час пересування. Завдяки електричному пандусу, який легко активується за допомогою спеціального механізму, користування автомобілем стає значно простішим для людей, що користуються інвалідними візками. Пандус автоматично висувається, коли це необхідно, дозволяючи зручно заїхати в салон. Ford Transit Custom відомий своєю надійністю і комфортом, а модель 2015 року не є винятком. Завдяки місткому кузову цей вантажний автомобіль також ідеально підходить для перевезення інших вантажів. Висока вантажопідйомність і просторі відсіки дозволяють використовувати цей автомобіль як для особистих, так і для професійних цілей. Для водія і пасажирів забезпечений високий рівень безпеки. В автомобілі встановлені сучасні системи допомоги водієві, включаючи АБС, ЄСП та захист від заносу. Крім того, цей автомобіль має продуману систему клімат-контролю, що забезпечує комфорт у будь-яких погодних умовах. Інтер'єр Ford Transit Custom 2015 року просторий та зручний. У салоні ви знайдете сучасну мультимедійну систему, що підтримує підключення смартфонів, а також зручні сидіння з регулюванням. Всі матеріали обробки салону мають високу якість, що гарантує тривалий термін експлуатації. Що стосується двигуна, то ця модель оснащена економічним та надійним агрегатом, який забезпечує хорошу продуктивність при мінімальному споживанні пального. Це робить Ford Transit Custom економічним вибором для тривалих поїздок чи регулярних перевезень. А для того, щоб максимально полегшити керування, цей автомобіль має маневрений розмір і вдало спроектовану підвіску, що робить рух по міських вулицях і на швидкісних трасах дуже комфортним. Якщо ви шукаєте надійний транспортний засіб, який поєднує в собі комфорт, зручність і високу безпеку, Ford Transit Custom 2015 року – це ідеальний варіант для вас. І не забувайте, що цей автомобіль також оснащений електричним пандусом, що робить його відмінним рішенням для людей з обмеженими можливостями. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що цей автомобіль стане чудовим вибором для вас чи ваших близьких.
I paint, I feel alive. Maybe all I need is time to find the right words. I'm a painter. In the sky to breathe. I reach so high for peace. Color blue and shades of purple. My paintbrush is out.